Бачиш?
Разом з ним мені.
Happy birthday.
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, hey Максик. Happy birthday to you.
З днем
Народження тебе.
З днем
Народження тебе. З днем народження, Максима. З днем народження тебе. Ура!
Будеш тушити свічечку?
Можна, а можна я?
Давайте, підождіть вместе.
Бажання, всі можуть загадати.
Да.
Давайте, разом будемо задувати.
Не дуйте, я загадаю.
Разом даваємо, загадуємо.
Я загадала.
Воно у всіх одне, навіть.
Все, давай, я теж загадала.
Підождіть, а
Ні, ну так, щоб було ж видно, Ліля, я ж щоб вас було видно. А чого ви сюди стали? Там ми стояли, задували. Кого не видно? Чого видно Максика?
А ну, Максимчик, дуй.
Давайте. Раз.
Хватай, руки, руки забери его.
Йому ладно,
Дуй, Дуй на свічку, дуй.
Дуй, дуєм, дуєм.
Вот так.
Дмухай.
Дуй, раз, два, три.
Маша, давай.
Давай, дмухай, допомагай йому.
Дуйте всі.
Давай, давай, Маша, давай, сдуй.
дуй, дуй. Молодцы. Що ти хочеш, що ти хочеш? Шарик?
Шарик, ось, ось, оце ось бери.
Можна це взяти?
Ні, Маша, поки.
Пока ні, підождіть. Не беріть пока, не беріть.
Великий хочеш взяти?
Ну він був.
Ну давайте зараз, підождіть, сфоткаємося ще, я ще сфоткаюсь з ним.
Лізі такого дай.
Бери, бери, бери.
І Лізі такого.
Давай, давай, сфоткаємося з тобою.
Ось, ось, Бачиш,
Слухай, ми з тобою сфоткаємося і все, біля торта. Давай сфоткаємося.